Вже 2 роки тривають палкі суперечки між батьками та представниками міської влади щодо реорганізації гімназії №6. Згідно з освітньою реформою, гімназія мала працювати як академічний ліцей без початкових класів. Батьки виступили проти, прохали залишити всі три навчальні ланки і тим самим продовжувати набирати першачків. В обговоренні взяли участь понад 100 батьків, учнів молодших класів та майбутніх першокласників.
До вас зараз прийшли два класи батьків потенціальних, які мають бажання, мають всі можливості згідно чинного законодавства віддати дітей у початкову ланку. Яка роль в процесі формування підпадає під громаду?
У меня оба ребенка заканчивали, один закончил шестую гимназию, второй учится в шестой гимназии, в шестом классе. Я вам скажу, что лучшей началки в районе просто не найти, лучшей начальной школы. Поэтому огромная просьба, чтобы вы услышали родителей, услышали громаду.
Один із варіантів вирішення питання – укладення міжнародних договорів між запорізьким та закордонним освітнім закладом. Проте формування такого документа має відбуватись на рівні держави. Директор школи Костянтин Липський запевняє, гімназія готова опрацювати це питання.
Ми маємо між школами іноземними договори, і ми над ними, ну, з ними працюємо. У нас реалізовуються і соціальні проекти, і плануються освітні проекти з цими закладами. Але якщо потрібно дійсно попрацювати на рівні укладання міжнародних договорів, то ми готові взяти на себе таку відповідальність і до 2024 року, якщо такий термін зазначено, то а навіть і раніше ми укладемо такі міжнародні договори.
Проте питання відновлення набору до початкової ланки не чекатиме вирішення ще кілька років. Тому голова комісії з питань освіти Інна Пенчук звернулась до міської влади із проханням піти на зустріч батькам і відновити набір до перших класів у гімназії №6.
Юлія Валеріївна, Анатолій Григорович, Анатолій Валентинович, я вас дуже прошу, давайте підемо назустріч цим людям.
Після 4 годин обговорення присутні все ж таки домовились про внесення змін до мережі класів міських шкіл. Виконуючи обов'язки міського голови, Анатолій Куртєв наголосив, що міська влада готова почути думку батьківської спільноти та знайти компроміс у спірному питанні.
Просто нужно комунікувати, нужно просто висловлювати і чути один одного. І це саме головне. І я сьогодні почув дуже гарні речі, які кожен висловлює, які кожен має свою думку, і у кожного свої завдання. Ми всі різні.
І мислимо ми по-різному, і завдання у нас у кожного різного. Ви бачите свою школу, я розумію, ви там навчалися, ваші діти там навчаються, і діти ваших дітей там теж будуть навчатися. І це добре, що заклад є популярним, що заклад є в тренді, що туди будуть ходити діти, і це чудово. І якщо батьки бажають, і громада бажає, ми теж повинні прислухуватись з вами, і депутати, і департаменти, і всі інші.
Рішення про внесення змін до мережі класів міських шкіл планують затвердити на найближчому засіданні виконкому. У разі ухвалення міська влада фіксуватиме кількість заяв на вступ у перші класи до шостої гімназії.
Після прийняття рішення мережа формується попередньо, а затверджуватися вона буде у вересні місяці. І ми подивимося, скільки дітей за цей місяць, починаючи там з 1 травня по червень, набере ця гімназія.
Травня.
Якщо охочих здобути знання буде достатньо, то школа зможе розпочати набір учнів у перші класи на наступний навчальний рік. Анна Давидова, Вікторія Мельник, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.